Друзі, вітаю! Фінляндія заговорила про те, що не тільки їхня прекрасна країна повинна вводити війська, загалом Захід і Сполучені Штати повинні бути готовими прийти на допомогу українським побратимам. І це якраз таки дуже прекрасна новина, але це не остання класна новина з цієї фантастичної північної країни. Вони ще й заборонили в'їзд російських автівок, а ті, що є, пішли на вихід. І прекрасний приклад для всіх європейських держав. Давайте все це проаналізуємо по порядку. Але спершу попрошу зробити дві речі. Перше, зробити донат на Хартію нашим сміливим хлопцям і дівчатам, які воюють на Лимано-Куп'янському напрямку. Ми збираємо 1 мільйон і зараз добиваємо уже решту. Тому, будь ласка, включіться. Якщо можна, картка Paypal і банка, все це в описі цього відео. Будь ласка, зробіть донат, доб'ємо мільйон і запустимо в роботу. Це перше. Друге, підпишіться на канал. Це надзвичайно важливо, щоб витискати російські наративи і щоб вони не витискали нас. Бо ці гади почули, що ми з вами робимо, і почали жалітися цілими фермами ботів і тролів, жалітись на канал, щоб зменшити видачу. Є мільйон вас не підписаних, які щомісяця, щодня дивляться цей канал, але не підписуються. І це велика проблема, бо якщо вони понизять видачу, я просто зникну з ваших телефонів та комп'ютерів. Тому підпишіться зараз, поставте дзвіночок, і ми з вами будемо на зв'язку. А зараз давайте все проаналізуємо. В перспективі не варто виключати введення західних військ в Україну. Про це говорить прем'єр-міністерка закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен. От вона говорить, що західні країни, включаючи США, не повинні бути повністю проти цієї ідеї введення військ в Україну, якщо ситуація там погіршиться. Валтонен давала інтерв'ю виданню NatSec Daily, її цитує американська політична газета «Політіко», яка спеціалізується тільки на політиці і нічого іншого. От, що говорить Валтонен? Важливо, щоб ми не виключали це в довгостроковій перспективі, тому що ми ніколи не знаємо, наскільки серйозно стане ситуація. Позиція Фінляндії чітка. Ми не відправляємо зараз жодних військ і не говоримо про це. От, але говорить власне Політико, що її роздуми свідчать, що в міру того, як буде затягуватися війна в Україні, європейські країни, які можуть зіткнутися з безпосередньою небезпекою з боку знахабнілої Москви, мають бути готові розглянути цей варіант більш серйозно. Тобто зараз вона не вводить, але готує весь світ до можливого введення. Ну, це в перспективі, а вже сьогодні Фінляндія З сьогоднішнього дня, прекрасного 16 березня, забороняє повністю в'їзд російських автівок. Говорить, що не можна їздити на автомобілях, зареєстрованих у Росії, без спеціального дозволу. Автомобіль із російськими номерами в Фінляндії відтепер може бути обкладений митом і ПДВ, після чого він має виїхати за межі Європейського Союзу. В деяких випадках керування авто із зареєстрованими російськими номерами дозволить, наприклад, для студентів денної форми навчання, людей, які працюють за строковим трудовим договором, або громадян ЄС чи Європейської економічної зони, які постійно проживають у РФ. Але вони мають довести, що легально ввезли автомобіль в Фінляндію для набуття чинності заборони. Наразі всі країни Балтії, наші справжні друзі і партнери, заборонили в'їзд на автівках з російськими номерами. Також ці заборони ввела Польща, Фінляндія, Норвегія, Болгарія. І цього тижня в Литві вже конфіскували перше авто. Я для вас знімав це відео. До чого я це веду? Європа вся повинна прийняти спершу заборону на всі автівки, а друге почати підняти питання громадян Росії. А що ви, друзі, робите в Європі? А чого ви не в Росії? Чого ви не протестуєте проти Путіна? От зараз вибори, де ваші мітинги, де ваші протести? Ви просто йдете, тихо за нього голосуєте або нічого не робите. Значить, ви підтримуєте цю фашистську машину. Німці, які підтримали Гітлера прямо або в мовчазний спосіб, вони були покарані, країну розділили, вони виплачували репарації, працювали на заводах, ділились акціями. Ось це покарання мовчазної маси за підтримку фашизму. Тому перше, що має зробити наша дипломатична служба і політики, змусити нав'язати це рішення про заборону в'їзду російських автівок у весь ЄС і максимальну кількість навколо Росії інших держав. Всі повинні забороняти, як це зробила Польща, Балтія і всі країни, які я перечислив, і Фінляндія. Друге, далі піднімати питання заборони в'їзду самих росіян. Подобається? Сидіть, як північнокорейці. Сидіть і отримайте кайф та задоволення від того, який фашизм ви збудували. Сидіть вдома. Тому зараз нашим політикам, дипломатам, Верховній Раді треба активізуватися, а не сидіти там, ображатись офіс на раду, а рада на офіс. І зробити правильні рішення, закликати. Друге, те, що я вам вчора писав, треба закликати не визнавати вибори тільки на тимчасово окупованих територіях, а не визнавати вибори взагалі по державі. Взагалі заборонити і зняти це питання. Не визнавати Путіна максимальна кількість країн в світі. Ось це наше завдання. Ну і до прекрасних новин. В Самарській області безпілотники атакували два НПЗ і почалися прекрасні пожежі. Про це передає російський опозиційний телеграм-канал «База».
Говорить про те, що перший дрон атакував територію нафтопереробного заводу в Сизрані. Там почалась пожежа. Наразі площа загорання пів кілометра. Це ж прекрасно. Як може бути краще? Водночас кілька інших дронів атакували Новокуйбишевський НПЗ. Там також почалася пожежа, яку за півгодини, правда, почали гасити. Тим часом влада називає це спробою атаки і звітує, що припинила спробу атаки, <laughs> знову ж таки, на Новокуйбишевський НПЗ. Про постраждалих не повідомляють. Також відомо, що вночі нафтопереробну станцію в Липецькій області також атакували безпілотники. На території станції Станова, входить до складу нафтопроводу «Дружба», виявили залишки двох підірваних БПЛА літакового типу. Ось так от. Я думаю, що до завтрашнього дня, до дня, коли вони будуть підраховувати голоси за Путіна, 20% російської нефтянки буде неробоча. Вона буде знищена прекрасними, красивими українськими дронами. А потім пройде трошки часу і доб'ємо половину. Ось це завдання, яке ми красиво робимо і виконуємо. І держава дійсно показує тут себе з сильної, прекрасної сторони. Точно так же, як показуємо себе на морі, знищуючи російські кораблі, даючи коридор без домовленостей з турками, саудитами, росіянами. Просто самі вивозимо це зерно, знищуючи тих, хто під'їжджає до нас. Ось такі новини, друзі. Як вам заява Фінляндії? Поки що вам теж здається, що трошки боязко вони говорять про введення військ, але достатньо різко і класно приймають політичні рішення. Як гадаєте, що може змінити, щоб так само, як політичні, вони приймали більш жорстко військові? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, під цим відео чорна кнопка підписатися, нажміть, повірте, ви не пожалкуєте. Точно будемо сильніші, ніж російські ботоферми. Будемо більше збирати для фронту. Ну і для фронту теж зробіть донат. Сьогодні прекрасний день, щоб це зробити, завершити збір, а потім через трошки почнемо новий. Фронту дійсно треба багато допомоги, щоб його не прорвали, не розбили, зберегти максимальну кількість життів. В описі банка, Paypal, картка, все в наших руках. Давайте підтримаємо. Бережіть себе. До зустрічі.